Впав поряд з будинком і не розірвався. У Шосткинському районі знайшли боєприпас, кинутий з ворожого безпілотника. Учора мобільна група вибухотехнічного відділу Головного управління Національної поліції у Сумській області здійснила виїзд до одного з населених пунктів на Середино-Будщині, де було виявлено саморобну міні-бомбу, виготовлену росіянами на основі осколкового гранатометного пострілу. Вона спеціально призначена для скидання з безпілотних апаратів типу квадрокоптер для знищення людей. У даному випадку вибуховий пристрій був скинутий ворогами над селом і впав поряд з будинком місцевих жителів. Небезпека для населення від таких скидів полягає в тому, що безпілотний апарат знаходиться на висоті кілька сотень метрів, його не видно і не чутно, і смертоносна бомба може впасти цілком несподівано. Причому ці бомби досить небезпечні. Радіус суцільного ураження її уламками складає шість-десять метрів на відкритій місцевості. На близькій відстані під час розриву не вбережуть від її уламків ні легкі укриття, ні автомобілі.